Що ми для вас з Лесею замовили? Ну, точніше, Леся каже, отак піде, я кажу, так піде. Займалися всім Леся. Зараз вам покажу. Лесь, давай жорсткий анбоксинг, щоб вона аж летіла ти. Тільки пальці не обріж, щоб ти завтра могла бутерброда чимось їсти.
Кусай, кусай.
У нас завтра, 20 числа, буде фуршет в магазині. Запрошуємо всіх клієнтів, хто скористались послугами нашими, не скористались, планують скористатись. Чекаємо вас на 2 години. Погнали. Леся, що ти тут не показуєш? Отже, ми замовили собі шопери. Це що таке?
Може, це носки?
Може, носки якісь?
Ось.
Такий? Що за прикол? Ми замовили собі шопери, де, значить, показуємо, дивіться.
О.
Ми вирішили трішки відійти від стандартного. Ось це якісь маленькі, не, якісь маленькі.
Це такі, як були.
Да?
Які були?
Дивіться, особливість в чому?
100%.
У нас на чорному шопері є ось така от чорна наша реклама. Виглядає класно, стильно, вирішили спробувати такі от варіанти. Так що будемо радити вас такими подарунками.
А, це такі самі, а це вже будуть нові якісь.
Так.
Це ті, що великі.
Новенький, великий, великий шопер.
Ну.
Великий.
Клас.
Великий шопер. Чекаємо гості.
Пойдет.